У Чернігові почали розбирати розбомблені росіянами школи, через негоду змило міст на трасі та як живеться на кордоні з країною-агресором. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. До кінця червня в мікрорайоні Подусівка у Чернігові мають демонтувати дві школи – 18-ту і 21-шу. Вони були зруйновані внаслідок російського авіанальоту на місто 3 березня 2022 року. З літака на них скинули 500-кілограмові бомби. Тоді, за даними ДСНС, у школах загинули 18 людей. Розбирають розбомблені будівлі у рамках співпраці Чернігівської міської ради та програми розвитку ООН. Фінансує роботи уряд Японії, розповів інженер-аналітик Олексій Печений. Точну вартість демонтажу поки назвати не можуть, усе підрахують після завершення.
В залежності від типу конструкції, матеріалу, складності робіт, побажань місцевої влади, щоб залишити щось для повторного використання, цілі конструкції якісь.
Після демонтажу на місці 18-ї школи робити поки нічого не планують, а на місці 21-ї хочуть збудувати нову школу, наразі розробляють проєкт.
Буде сучасною, зроблено з сучасних матеріалів. Ця школа планується на 1100 дітей. Вона повинна бути триповерхова, з всіма стандартами стосовно протирадіаційного бомбосховища і протирадіаційного укриття.
12 червня через дощі на ділянці траси Чернігів-Славутич розмило тимчасовий об'їзд, рух перекрили. Його облаштували на місці мосту, який почали ремонтувати ще до початку російського вторгнення у 2021 році. Відновити рух цією дорогою планували упродовж кількох днів. Про це Суспільному розповіла фахівчиня зі зв'язків з громадськістю служби відновлення в області Аліна Коломієць.
Першочергово проводиться розбір тієї частини проїзду, яка була розмита і де впали плити. Далі буде проводитись, поправлятимуться водопропускні труби, будуть встановлюватись додаткові, робитись насип і встановлюватись плити. І далі відновлюватись проїзд. У кінці минулого року весь дорожній фонд був переданий на потреби оборони нашої держави, і фінансування об'єктів інфраструктури зовсім по-іншому відбувається з початку цього року, тому коли на цей об'єкт прийдуть якісь кошти, сказати не можу.
Кілька смуг перешкод з підручних засобів та спортивного інвентарю облаштував у спортивній залі рідної гімназії 37-річний Олександр Юрченко, ветеран з Прилук. Так він хоче відновити вестибулярний апарат після втрати зору. Травму очей чоловік отримав торік в листопаді, коли попав під мінометний обстріл на Харківщині. Тоді наосліп покинув поле бою та самостійно дійшов до українських позицій.
Про те, що не буде бачити, почув від харківських лікарів. А вже через 13 днів після поранення самостійно спустився з шостого поверху львівського госпіталю. За наступних 2 місяці чоловік опанував мобільний телефон та комп'ютер. Зараз він мріє самостійно ходити містом.
Я пристосувався до цього життя. Десь влупитися в щось, посміятися, там, це класно даже. Бо я пробую щось походити кудись, ну, а як вдома сидіти? Ну, я не знаю, мені оце... У мене і так уже криша їде за полгода.
Донька замінила батька на пасіці, поки той воює. Дарина Надточій з Іванькова Новгород-Сіверського району від початку широкої війни взяла на себе батьківську пасіку з понад сотнею бджолосімей. Доглядати за бджолами Петро Надточій вчив доньку телефоном. Зараз військовий приїхав у відпустку і каже, що тепер самому треба вчитися у доньки.
Це не зла сім'я? Ні? Бо я не знаю.
А я знаю.
То, що я не можу сказати вже. <laughs> Вже я питаю її.
По телефону консультації він надавав, <laughs> дистанційно допомагав. Він мені завжди казав в інтернеті дивитися відео, скидає відео. Ну я цього всього не читаю, не дивлюся. Я більше навчилася з його слів. У мене просто гарний вчитель. <laughs>
Це дякувати, що в мене дочки такі огонь, жінка допомагає. Коли приїжджаєш додому, бачиш, пасіка, все працює, городи працюють, все хазяйство працює, то якось воно набагато легше.
Крутили та згинали протез разом, гралися та говорили про особливості людей, які втратили кінцівки. У Чернігові ветеран війни Юрій Вєткін зустрівся з вихованцями дитячого садочку номер 69. Він розповів дітям про те, які труднощі виникають у людей з протезами і як потрібно поводитися при зустрічі з ветеранами.
Хлопцям потрібний цей зворотний зв'язок, щоб вони розуміли, для чого все це було, для чого ми там пішли на захист. А це пластик. Ну, потройте.
Воно магнітне.
Да, тут на такому, тут магніти такі.
Я вперше сьогодні побачив кіборга. Я не злякався. Він захищав нашу землю. Він отримав поранення.
Не треба соромитись таких людей. Людей багато, таких, ну, зараз ви будете зустрічати на вулицях. І оці от протези, вони бувають різні. Головне не боятись. Ми ж такі ж люди, як і ви.
Заморозки в травні знищили 90% врожаю яблук фермера з Виблів на Чернігівщині. Як розповів Суспільному директор агрофірми Володимир Попруга, цьогорічний врожай фруктів та ягід мав перевищити минулорічні показники, але низькі температури в травні та сильні дощі в червні завадили цьому.
А от зливи у червні, розповів фермер, дали запас вологи деревам на весь сезон. Щодо ягід, то минулого року малини та полуниці не було через засуху. Цьогоріч полуницю вдалося зібрати лише раз. Другий урожай залило водою.
Після цих дощів вже все, вона у воді полежала, вже нічого не буде. В цьому році по одній, по дві сливки на сливи, там, де було по 10 корзин, скажімо так, які ми наривали. Алича залишилась.
Більш ніж половина жителів через обстріли покинули прикордонне село Будо-Вороб'ївська Новгород-Сіверського району. Російська армія атакувала село з танків, мінометів, артилерії та шахедами. Магазини тут не працюють з літа минулого року, а 3 тижні тому сюди перестали возити й хліб. Люди остерігаються їздити до Будо-Вороб'ївської машинами, каже староста Сергій Пунтус. Як живуть селяни, які залишились, та чому, попри все, не виїжджають, дивіться у сюжеті.
У Будо-Вороб'ївську в бік російського кордону веде відремонтована перед повномасштабним вторгненням дорога. Перші вирви від снарядів помітні одразу на в'їзді в село. Будинки і паркани обабіч пошкоджені обстрілами. Більшість домогосподарств на вулиці покинуті. Вулиця, на якій живе Ольга Олексієнко, найвіддаленіша від кордону – 6 кілометрів по прямій. Більшість її сусідів виїхали через обстріли ще рік тому.
Пока не хочем уезжать, пока свое место бережем. Посадили огороды, все посадили. Гусей ведем, коровку держим, индичаток держим, трудимся по чуть-чуть.
Ользі 65 років. Каже, виїхали здебільшого молодші люди і сім'ї з дітьми. Вона ж звикає жити в нових умовах, показує пошкоджений обстрілом дах свого будинку.
Ну, это обстрелы были во вторник.
Віра Куцанок показує пошкоджений обстрілом будинок родичів. Тепер вона за ним доглядає.
Все.
Будете виїжджати?
Ні. До последнього.
Дрони над селом інколи літають роями, каже жінка.
Я тільки раз 9 насчитала, а то передо мною хазяїн вийшов, каже, так ще 15, наверное, пролетело. І всі в одну сторону так на расстоянии.
У нас як чим хочеш, тим і добираєшся. У нас декілька населених пунктів я обслуговую.
Через активність дронів та обстріли у Будо-Вороб'ївську остерігаються їздити машинами. Староста своїм авто теж сюди не їздить.
Колеги у Грем'ячі постраждала машина, але ж у нього була службова машина. Значить, потім хлібники постраждали.
Староста показує центр Будо-Вороб'ївської. Ця частина села від обстрілів постраждала найбільше. Пошкоджені адмінбудівлі, навчально-виховний комплекс, магазини, кілька десятків приватних будинків. Російська армія використовувала різні засоби ураження.
Прилетіло два шахеди, і тут були уламки «Герань 2» було написано, а обстріли були і міномети, САУ працювали, і з танків були обстріли.
Каже, люди почали масово покидати село після перших інтенсивних обстрілів у липні минулого року.
У самому селі Будо-Вороб'ївська на сьогоднішній день проживає 93 людини, значить 57 домогосподарств.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.